Dzień dobry wszystkim. Mam na imię Bohdana i jestem lektorką języka polskiego w szkole językowej Mandaryn. Доброго дня усім! Мене звати Богдана і я є лектором польської мови в мовній школі Мандарин. Сьогодні ми з вами познайомимося зі словами на тему rodzina. Отже, rodzina – це у нас сім'я. Так, на дошці написано. І зараз прочитаємо усі слова усіх членів сім'ї. Отже, мама, перше слово. Мама можна сказати двома формами. Мама і матка. Тато, tata і ojciec. Razem to rodzice. Разом це батьки. Син, syn, дочка, córka. Razem to dzieci. Брат, brat, сестра, siostra. Razem rodzeństwo. Дідусь, dziadek, бабуся, babcia. Razem dziadkowie. Чоловік – mąż, дружина, żona, razem małżeństwo. Ідемо далі. І перше слово у нас в другому стовпчику кревні. Кревні то родичі. Тітка, ciocia, дядько, wujek. Далі племінники. Племінник по сестрі – siostrzeniec, племінниця по сестрі – siostrzenica, племінник по брату – bratanek, племінниця по брату – bratanica, невістка – synowa, зять – zięć. Тесть і свекор – це одне слово в польській мові – teść. Теща і свекруха – teściowa. Отже, ми з вами дізналися, як польською мовою назвати всіх, хто входить у сім'ю. А тепер, як правильно будувати наші речення. Я маю маму, сестру, бабусю, чи я маю тата, брата чи дідуся. Так? Тобто слова чоловічого роду і жіночого роду, які будуть мати у нас закінчення. Отже, почнемо ми із жіночого роду. Жіночий рід в польській мові, тобто такі слова, як мама, siostra, babcia, żona, будуть мати закінчення еносове. І як правильно сказати, я маю маму, сестру, бабусю чи дружину? Mam mamę, siostrę, babcię, żonę. Зверніть увагу, що єдине слово чоловічого роду тата ми відміняємо за зразком жіночого роду. Отже, у мене є тато, mam tatę.
Далі йдемо до чоловічого роду. Отже, я маю тата, брата, дідуся або чоловіка, ми використовуємо закінчення А. Mam ojca, brata, dziadka, męża. І, будь ласка, ще зверніть увагу на слово mąż. Ми з вами писали, що початкова форма чоловік – mąż о носове. Коли ми будуємо форму маю чоловіка, у нас іде зміна носових голосних. Оун змінюється на еун, на е носове. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися зі словами на тему rodzina, так, відомим вам вже словом сім'я. Думаю, вам сподобалося. Зустрінемося далі на наступних лексичних заняттях. До побачення!